Привіт всім, шановна спільнота, шановні підписники, хто ще зі мною залишається. От, хочу пару слів розказати в такому невеличкому відео, що я тут придбав і трохи свої враження від того, що я придбав. От, значить, з'явились в інтернеті у чувака, і він розбирав CZ, якийсь то там. От, побачив амортизатори від 516, ось такі самі, які у мене стоять на кашики. От, ну, думаю, візьму собі на запчастини, тому що у мене на тому вон стоять з бачками, там вже шланги треба перепресовувати. Думаю, візьму такі, якщо вони в нормальному стані, то в принципі соберу з них. От. Але про що я хочу розказати? Ну, це у нього з робочого мотоцикла, він написав під переборку. От, цей був в маслі повністю, я його тільки що розкидав. Хочу показати вам стан амортизаторів і як <laughs> люди на них їздили. Подивіться їхній стан. Тобто, от. Так, тут насрано сваркою, це не став розбирати, тому що заїхав ненадовго в гараж. От. Бачите, як він зроблений. От, тут труба, тупо треба оце все розпилювати болгаркою, от, щоб його розібрати. От, покажу пружини, які тут стоять в порівнянні. От, це якісь нарізані з чогось пружини. От, може від кашика, може від Чезета, не знаю, але на чезетовські вони не дуже схожі. От, отак він виглядає, цей аморт. От. Другий, зараз покажу. Це отак було все зроблено. Щось він не фокусується. От, ці так самі пружини, бачите? От якось воно от так от. Бачите, по длині, по довжині. Так. Ця якось обрізана була також. Понятно. Ну, у мене пружини є там запасні, тобто тут брались вони не за пружини, а із-за оцього корпуса. От, понятно, тут оця вся частина вона не розкручується, тому що вона там наглухо приварена. От, але я коли почав розбирати, тобто мене здивували, ну, тобто людина на них їздила. Ну, тут, понятно, наче все більш-менш терпиме. От, тут, ну, ще я його не домив, та й камера не побачить, дзеркало наче теж живе. От, цьому всьому, ну, понятно, салінблоком гайки. От, коли знімав цей шток, він, понятно, потекший був, бачите, обварено все це, але він має відкручуватись, має. Але вже він уже ніколи відкручуватись тут не буде з цієї сторони. От. Ця гаєчка розбита. Тут має бути всередині, наскільки я пам'ятаю, тут сальник має бути з цієї сторони. От, ідемо далі. Тобто тут далі йде пакет.
Хто знає, тут має бути тут кільце. От. Ну, наразі у мене їх немає в запасі. От. Але тут має бути кільце. Понятно, що тут якісь резинки, це все прослабилось, воно вже покорьожене. Бачите, ці всі сальники. <laughs> Але мене дуже це сильно. Ну, ці всі. Тут цей гандончик це цілий. Це наче теж в більш-менш нормальному стані. Кільця є. Той взагалі, я думаю, що в гіршому стані. Але, ну, мені їх треба було на запчастини. Просто мій коментар до чого зводиться? До того, що людина на них їздила. Тобто вони якось у неї працювали. Але дуже цікаво, бо кільця я тут не знайшов всередині цього пластикового. Тобто, як можна було? Я не розумію, як можна було на такому їздити. От просто, як воно працювало. Тобто, понятно, я коли оці аморти збирав, тобто вони також у мене там не дуже працювали по певним причинам, з певних причин, да, то хто пам'ятає, хто мене дивиться від самого початку. Да? От. Но, але ж у мене там зібрано все по як має бути, повністю всі сальники, всі шайбочки і так далі, і тому подібне, і пакети, і так далі. От. Але ж бляха, ну як можна було на цьому їздити? Воно ж взагалі, от тупо, воно тупо не працювало. Я просто, ну, я тупо в шоці. Тобто, може, в якихось перших пару качків воно і працювало, да, тому трошки потекло. Але бляха, ну як оце? От як? Ну що, неможливо зробити цю металічну пластину? Тобто, ну що це? Що це за колхоз? Я вибачаюсь, звісно, перед власником. Може, він буде мене дивитися, йому стане обідно, або це взагалі не його. От. Але, бля, ну як? Ну скажіть мені, от, ну ладно, оце ще ладно, оце ще якось тут насрали, тут щось доварили. Але оце, от скажіть мені, будь ласка, як оце має? Ну що це? О, салінблочок випав. Бачите, якийсь салінблок. Ладно. А тут теж все криве, косе. От. Ну, ці я перепресую, це не проблема. Йо-моє, ну от. О, герметоз. Все як треба, герметосик. Ну, от. Ну, я не знаю, у мене. <laughs> Я тупо вражений. Це у мене така улюблена фраза. Клієнт вражений. Ну, от якось так. Понятно, я їх переберу, там якось віддефектую, що тут ціле, що тут не ціле. От у мене є тут отакі пакети шайб запасні. Ну, зроблю це кільце.
До речі, хто знає, з чого краще зробити оці кільця, тому що я бачив в інтернеті <laughs> дуже багато цікавих речей. Хлопці робили їх з таких пластикових стяжок, їх обрізали тут і те саме, оце, ну, фігня все. От, тому буду радий, якщо хтось щось підкаже, бо ці кільця я ще не робив, я не знаю, як вони там, з чого краще їх робити. Ну, понятно, якийсь пластик можна знайти. От. Ну, оце якось так. Тому дякую, хто дивиться. До речі, карб цей стоїть. Ну, наче налаштував його, наче, але трошки мені здається, що він вже не підливає, але почав трохи біднити на... Бо свічка трохи більоса, скажімо, стала. От. Ну, то вже трошки пізніше навесні. От. А, до речі, на ньому зливав масло і трошки знайшов алюмінієву стружку. Тобто щось там десь, мабуть, чіпляє. От, в двигуні, хоча все працює, все нормально. І так і не вирішив, розкручується постійно корзина зчеплення, то хто бачив, там іноді на відео чутно, що як він підбуксовує. Розкручуються оці 5 гайок. От, треба щось буде поміркувати з них. А так, наче цей карб мені подобається, як він працює краще, ніж цей Іков 34-й. Ну, мені більше подобається низа і середина. На високих обертах, ну, він, скажу так, по моєму жопоміру, він трошки, скажімо, не так валить, але валить. От, але не так, як на Ікові. Ну, може, це пов'язано з тим, що тут трошки менший жикльор, от, хоча дифузор, що цей 34, що той 34. Ну, тобто, якось так. От. Зимуємо потихеньку. Все, всім па-па. Дякую, хто дивиться. Бережіть себе, всім миру.